Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Нинішня війна – це війна світогляду, нервів і дронів. І не варто свого ворога недооцінювати. Росіяни постійно вдосконалюють свої системи РЕБ і безпілотники.
Днями ось вдарили по Сумах снарядами, начиненими шрапнеллю, щоб завдати максимальних людських втрат саме цивільному населенню. Ворожі шахеди почали споряджати термобаричними зарядами. Вони здатні спричинити набагато більшої шкоди як людям, так і будинкам.
Ну а тепер росіяни намагаються запровадити у свої дрони штучний інтелект, щоб зграї шахедів під час атаки могли координуватись і обходити українську П П О.
То як ми збиватимемо їх і що можемо цьому протиставити, питав Влад Паливода.
Звуки шахедів, канонади вибухів. Ми бачимо їх у небі вже вдень і вночі. Росія зробила ставку на шахеди. Ударні безпілотники атакують Україну щодоби, сотнями. От тільки цієї ночі запустили рекордну кількість – сто вісімдесят вісім. Під прицілом цивільні об'єкти.
Був заклад харчування, це було шиномонтаж. Вони ну, працювали тут постійно.
Житлові будинки. Це Суми. Там росіяни вперше використали ударні дрони, начинені шрапнеллю. Саме тому були такі руйнування.
Поперелякувались. От сюди попало, второй этаж.
Головне призначення атак шахедами зі шрапнеллю – ще більша кількість жертв та поранених, каже авіаційний експерт. Адже маленькі частинки розлітаються на сотні метрів навкруги на досить великій швидкості.
Ми бачимо, що це, в принципі, один з елементів саме впливу безпосередньо на мирне населення, яке не має засобів захисту. Ось, адже проти шрапнелі, як правило, це використовується або легкоброньована техніка, або певні укриття. Ось, і в тому числі, ну, використання там бронежилетів, тобто засобів індивідуального захисту, якого, звісно, як правило, мирне населення немає.
Використовують у шахедах і термобаричні боєголовки вагою близько п'ятдесят кілограмів. Ці снаряди теж небезпечні для цивільних міст, адже під час вибуху термобаричний снаряд розлітається на дві тисячі маленьких уламків. Він створює такий собі вогняний шар, що несе небезпеку під час ураження закритих приміщень.
Очевидно, тут використовується порошкова суміш, може бути газова суміш або порошкова. Це не вибухівка сама по собі, але коли ця бойова частина в закритому просторі розкривається, утворюється аерозольна хмара, яка при підпалі взаємодії з кислородом і відбувається об'ємний такий детонація.
І Росія продовжує шукати нові засоби для обходу української системи П П О. За даними The Guardian, тепер Р Ф хоче оснастити шахеди штучним інтелектом. Таким чином ворог хоче спробувати створити зграї дронів, які координуватимуть між собою та самостійно змінюватимуть маршрути.
Це може використовуватися для підвищення ефективності роботи таких безпілотників, тобто в умовах, наприклад, коли діє система радіоелектронної боротьби, тобто так званий джі пі ес-спуфінг, для того, щоб безпілотник розумів, що е, відбувається вплив на зовнішні е, системи його визначення координат і дозволяв йому коригувати маршрут свого польоту з однієї сторони, з іншої сторони, це може використовуватися в тому числі для так званого донаведення на ціль.
Тому експерти радять під час оголошення повітряної тривоги все ж ховатися в укриттях, адже лише вони на сто відсотків захистять від влучань таких дронів. Якщо такої можливості немає, тоді дотримуйтесь правил двох стін і обов'язково зачиняйте міжкімнатні двері, щоб створити більше перепон для влучання уламків. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.